Доброго ранку, дітки! Як вже тепло, гарно. Весна повністю вступила в свої права. Дерева розпустили своє листячко, сонечко світить високо і пригріває своїм теплом. У цей час прокинулися, слухаємо загадку. Всюди пролізають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташка. Діти відгадали? Звісно, це комашка. І сьогодні ми з вами заняття математика. Перше завдання – треба порахувати, скільки комах в кожній рамочці, скільки в рамочці божих корівок. Так, 3 божі корівки, молодці. Скільки в рамочці бджілок? Так, 4 бджілки. Скільки в рамочці мух? Так, 5, молодці. Наступне завдання – допоможемо кожній бджілці знайти свою квіточку. Дітки, погляньте уважно, чи всім бджілкам вистачило квіточок? Чому? Дітки, давайте згадаємо, скільки було бджілок? 6. А скільки було квіточок? 5. Що більше? 6 чи 5? Який треба поставити знак? Так, 6 більше, ніж 5. І з цим завданням ви впоралися, молодці. Наступне завдання. Посадіть жовтого метелика під червоною квіткою. Бджілку на ягідку суниці. Синього метелика праворуч від дерева. А жука сонечко ліворуч від кущика травички. Молодці! З цим завданням ви теж впоралися. Умнічки. Наступне завдання у нас задача. На галявині літало 4 метелики. До них прилетів ще один метелик. Скільки всього метеликів літало на галявині? 4 плюс 1 дорівнює 5. Всього 5 метеликів. Задача друга. На траві повзали 4 божих корівок. Одна божя корівка полетіла. Скільки залишилось корівок? 4 мінус 1 дорівнює 3. Молодці, дітки! І домашнє завдання виконати задачу за виразом на віднімання і на додавання. До побачення!